І всій цій інформації ви нащупаєте якраз ту можливість, яка вам допоможе це питання вирішити найближчим часом. Ви знайдете спосіб. Якісь зміни. Хтось вам буде розповідати про новини. Новини у якоїсь людини. Відкривається дорога, якийсь прорив в житті. Або це ваші діти, в когось так може програтися, можливо, брат, сестра, і ви... Таке відчуття, що ви просто радієте як за себе, хтось дуже близька вам людина. І розумієте, що благополуччя даної людини і її успіх може благоприємно відобразитися в цілому на положення і в вашій сім'ї, в домі. Тому тут в когось буде прорив, і дійсно це буде відображатися в цілому на благополуччя сім'ї, будуть йти покращення.